Минулого року податок з офіційної акцизної продукції склав більше ніж десять мільярдів гривень, а це понад півмільйона еф пі ві-дронів для фронту. Наші податки – наш захист.
триста сімнадцять ударів завдали росіяни за добу по містах і селах Запорізької області. Про це повідомив очільник регіону Іван Федоров. Зокрема, війська Р Ф здійснили чотири авіаційні удари по Таврійську та Новодарівці та випустили по області понад дві сотні безпілотників. Надійшло шістдесят п'ять повідомлень про руйнування житлових будинків та об'єктів інфраструктури. Обійшлося без загиблих та поранених. Водночас у самому Запоріжжі дві доби рятувальники розбирали завали на місці вибуху авіабомби. сьомого листопада російська КАБ влучила у п'ятиповерхівку у Запоріжжі. Десять людей загинули, серед них одна дитина, більше сорока поранених. Як запоріжці пережили чергову масовану ворожу атаку та як розгрібають руїни, що залишилися від їхніх будинків, розповість наша кореспондентка Єва Миронова.
Борис прийшов допомогти братові, у двір якого поцілила ворожа авіабомба.
Прямо в этот двор прилетел.
Тут прямо у цей двір прилетіло. Машина згоріла, ще одна тут стояла, ще трохи і все завалиться.
Машина сгорела, вон еще одна тут стояла, вот еще чуть-чуть еще рухнет.
Намагаємося останні речі звідси по можливості забрати.
Пытаемся последние вещи.
Удар дістався приватному сектору Комунарського району. Власник будинку Юрій каже, що його дружина була вдома, коли вибухнув ворожий КАБ. Жінка отримала багато осколкових поранень. Зараз вона у лікарні.
Вона вийшла на балкон, і вона каже, я бачила, як вона летить прямо на мене. І вона почала забігати з балкона в, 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 в кімнату, і тут вибух. Це її рятувало, бо вона була на кухні, то це була трагедія.
Їхні сусіди, родина з маленькою дитиною, теж зазнали поранень.
Якраз ішли, перший вибух був там, де ну, за нами, да. А тоді тільки розвернулися, воно тут уже бахнуло. Ми ж не знали, тоді прийшли. А вона в мене після інсульту, то самі розумієте. Це прийшли зараз з братом. Будемо щось робити, може, служби, які допоможуть.
На місцях влучань і досі працюють волонтери, а також соціальні працівники, які збирають заявки про допомогу від постраждалих.
Моя квартира не пострадала.
Моя квартира не пошкоджена, вікна не випали. А потім уже від сусідів чую, що приліт ось у цей будинок. І все.
Одна з ворожих бомб влучила в п'ятиповерхівку, а там жертв найбільше, повністю знесло перший під'їзд.
Психологи Де Ес Ен Ес надали допомогу сорока потерпілим і родичам загиблих. Крім того, від екстрених служб міста залучалася додаткова техніка і фахівці, сто сорок один спеціаліст та двадцять одна одиниця техніки.
Наталія другий день стежить за демонтажем, намагається відшукати бодай якісь свої речі. Її квартири на четвертому поверсі більше немає.
Я була на роботі.
Я була на роботі, син теж у відрядженні був. У чому вийшла, ось все це й залишилося. Знайшли два закордонні паспорти моїх синів, молодшого та старшого. Він зараз на фронті. Ну а решту документів поки що не знайшли.
Один з ворожих кабів влучив у двір онкодиспансера. Поранені вісім медиків. Двоє з них досі у важкому стані. Пацієнтів диспансера перевели в інші лікувальні заклади.
Робота онкоцентру не заморозиться. Я можу абсолютно відповідально заявити, що всі ресурси є для того, щоб не зупинити на жодну хвилину, на жодну секунду надання допомоги онкологічним хворим. І надалі своїми силами, силами ті, які надало місто і інші служби, будемо ліквідовувати ті пошкодження, які ви бачите навколо.
Чергову масовану атаку жителі Запоріжжя пережили у четвер удень. Російські окупанти завдали по місту та району шість авіаударів, повідомили в обласній прокуратурі. Внаслідок атаки зруйновані приватні хати, багатоповерхівка та онкодиспансер. Напередодні рятувальники закінчили пошукову роботу. Єва Миронова, Дмитро Христенко, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон «Єдині новини».